Як обрати дошку садху? Обирає дошку садху, вам запропонують тисячі моделей, десятки матеріалів, купу інформації про властивості оцинкованих, мідних чи бамбукових цвяхів. Не полегшує справу ще й розбіг цін. І я погоджуюсь, що все це дійсно має значення, але не для початківця. Перші тижні все, що вас буде хвилювати, це біль. І байдуже, на якому матеріалі ви будете стояти, будь то мідь, будь то цинк чи бамбук. Вам не стане легше, бо це аскетична болісна практика. Якщо ви вперше намагаєтесь додати в своє життя практику цвяхостояння, то єдиний важливий параметр дошки садху для початківця буде тільки відстань між цвяхами. Частіше за все, ви почуєте такий термін, як крок. І я раджу брати 10 мм. 10 мм – це відстань між кожним цвяшком. Вам запропонують 8 мм, але, як на мене, це маркетинговий ход виробників, щоб збільшити продажі. І найпереконливішою їх фразою зазвичай звучить: це досочка для тих, у кого низький больовий поріг. Я запевняю вас, поставив на цвяхи більше 400 людей. І больовий поріг у всіх низький. Практика садху – це не про полегшення, це навпаки про подолання. Хоча, якщо вам захочеться просто взяти досочку для масажу стоп, то беріть 8 мм. Справжня трансформаційна робота починається з дошки крок між цвяхами у котрої 10 мм. Брати більше крок між цвяхами типу 11, 12, 15 мм для вас ще зарано. Та й загалом ця практика не про змагання, хто першим дійде до максимальних параметрів дошки. Головне в цій практиці – регулярність практикування. Отже, ваша відстань як початківця – це 10 мм. Далі форма. Цей параметр не має ніякого значення і не впливає на практику цвяхостояння. Обирайте ту форму, яка вам більше подобається зовнішньо. Матеріал: масив дерева чи гумова дошка. Серед переваг гумової дошки це їх невеличка вага. Також вони не бояться вологи і дуже зручні, якщо ви проводите час в походах і не бажаєте припиняти практикувати. При цьому невеличка вага має і певний мінус. Після практики в 30-40 хвилин дошка підніметься разом зі стопою. І, якщо чесно, гумова дошка енергетично не жива. Хоча для початківця це теж може бути варіант, щоб ввести цю практику в своє життя. Масив дерева має гарну фактуру, впевнену вагу для практик вдома. Хоча при цьому деревина більш капризна при догляданні. Особисто я люблю дошки з масиву дерева, хоча в похід візьму гумову. Малюнок. Звісно, що кожен малюнок має своє сакральне значення. Але якщо ви не приділяєте тому увагу і не розбираєтесь в тому, то не заморачуйтесь. Я продаю дошки садху, і на кожне прохання підібрати дошку для початківця я раджу обирати серцем. Слухайте душу. Кожна дошка, яка є у мене в продажі, допоможе вам стати кращою версією себе. Але ні колір, ні форма не додадуть вам додаткових бонусів. Повірте, дошка вас пізнає і дасть сигнал. Якщо при погляді на гарну красуню з мідним цвяхом у вас йокнуло, це ваша дошка. Якщо потягнуло на світлу дошку з оцинкованим цвяхом, це ваша дошка. Залишились питання? Пишіть мені. Підпишись на мою сторінку, і ти будеш знати все про цвяхостояння, і у мене тебе чекає виключно високовібраційна і позитивна інформація. Посилання, де придбати дошку, я додам під відео. Пока!